Більш детально поговоримо про екс-очільника Офісу президента Андрія Єрмака і про те, що він нібито планує свій виїзд за кордон. Депутат Олексій Гончаренко оприлюднив таку інформацію. Колишній глава Офісу президента Андрій Єрмак готується втекти за кордон. Він прямо зараз збирає документи, які необхідні йому для виїзду, а тому навідався до Служби зовнішньої розвідки України. Екс-очільник Офісу президента готує справжню втечу, а перетин кордону для нього не є проблемою, на відміну від сотень тисяч чоловіків в Україні. За даними Гончаренка, Єрмак вже протоптав стежину до будівлі Ес Зе Ер вже вчора, п'ятого грудня. Позавчора він активно готує документи на виїзд з України, фактично хоче втекти. Гончаренко каже, що для Єрмака не існує взагалі жодної проблеми з перетином українського кордону. Водночас це правило не стосується пересічних українців. Цитую його. Бо чоловіки, друзі Зеленського, проблем ніяких не мають. Перетнути кордон для них не проблема. Могли б одразу написати у постанові Кабміну про перетин кордону, що заборонено всім, крім друзів Зеленського, яких підозрюють у корупції. Це було б, напевно, найчесніше і найпростіше. Це він зазначив на своєму ютуб-каналі. За словами нардепа, ситуація вказує на те, що Єрмака прибрали, а систему Зеленський міняти не хоче. Цьому всьому передувало те, що Де Пе Се У розповідали про заборону на виїзд для Єрмака. У Держприкордонслужбі відмовилися взагалі коментувати інформацію щодо можливої заборони на виїзд для екс-глави Офісу президента. Прикордонне відомство не вправі розголошувати подібну інформацію. Ми не даємо підтверджень чи спростувань ні про конкретних громадян, ні про доручення уповноважених державних органів, які можуть виконувати прикордонники відносно осіб під час прикордонного контролю, зазначив речник Де Пе Се У. І наразі більше немає інформації з цього приводу. Якщо буде з'являтися щось новеньке та цікаве, обов'язково будемо вам про це розповідати. Далі також продовжуємо про Покровськ. Наразі він став символом нового українського етапу війни, міського протистояння без окреслених ліній, де невеликі групи диверсантів просочуються в місто, маскуються під цивільних або українських військових і точково роз'їдають оборону. Про це повідомляє главком із посиланням на The Telegraph. Журналісти наголошують, що українські підрозділи серйозно ризикують, перебуваючи у місті, оскільки друг і ворог можуть опинитися буквально за кілька кроків. Такі ситуації в Покровську, за словами медійників, вже не виняток, а звичний перебіг подій. Ми проїхали прямо повз них, розповів Іван, двадцятиоднорічний кулеметник із підрозділу безпілотних систем «Вовки да Вінчі», згадуючи момент, коли диверсанти видали себе за українських бійців. У матеріалі вказано, що російська армія перейшла до моделі демеханізованої війни. Замість великих наступальних колон, які легко знищують дрони, росіяни просуваються групами по три-п'ять осіб.
Розвідувальні дрони Ер Еф шукають дірки в українській обороні, і російські групи заходять у місто на велосипедах, мотоциклах, цивільних вантажівках або взагалі пішки, використовуючи туман і дощ як прикриття. Зазначається, що у місті практично неможливо відрізнити ворога від своїх. Саме тому українські бійці відродили давню тактику перевірочних слів, які росіянам вимовити складно. Одне з таких слів – паляниця. Один із командирів пригадав випадок, коли бійцям заборонили стріляти по Б М П, бо вона своя. Однак пізніше з'ясувалося, що це була російська машина, її знищили дроном лише після уточнення. Зазначається, що дрони стали ключовою зброєю в місті. Вони виявляють диверсантів, завдають ударів по їхніх укриттях. Тому російські групи першими намагаються вийти на позиції українських операторів і вбивають їх. Без цих ударів українцям важче знищувати розвідувальні групи на підході до міста. І, як бачимо, рашисти продовжують вдаватися до підлих вчинків, видають себе за українців. І наші військові продовжують їх перевіряти, використовуючи слово «паляниця». Ну, а ворог, звісно, не може це повторити, це виглядає дуже комічно. Далі військовий експерт Олег Жданов більш детально розповість, як же минула доба на Покровському напрямку. Тому слухаємо далі.
Покровское направление. Тут российские оккупанты пятьдесят один штурм наших позиций. Опять же, но остаются самыми горячими, это Покровск и Мирноград. К сожалению, в Мирнограде враг, в юж, на южных окраинах Мирнограда российские оккупанты частично продвинулись в городскую застройку, и здесь им удалось завязать городские э, уличные бои. Ситуация там тяжелая, я вам объяснял тем, что, тем, что там логистика в Мирнограде крайне затруднена, и поэтому нашим войскам приходится отражать атаки противника, ну, скажем так, немного в урезанном виде в плане логистического обеспечения. Поэтому враг периодически добивается успехов. Но я, так, я надеюсь, что Генштаб еще и применяет тактику изматывания противника с параллельным отходом наших войск из этого кармана. Потому что понятно, что сидеть под перекрестным огнем, когда все простреливается, особенно дронами, то э, там ситуация, ну, крайне тяжелая. Крайне. Кстати, рашисты имеют преимущество по оптоволоконным дронам. На, в частности, на Покровском направлении. Там работает вот это их, их, их подразделение «Рубикон», которое не имеет ограничений по, по обеспечению и с материальным средствам.
Так вот, они сами себе устроили засаду. Там был эпизод такой, что на вот этом Покровско-Мирноградском кармане российские оккупанты решили устроить моторизованный штурм или мотоштурм, не моторизованный, это на, на броне. А мотоштурм наших позиций, и там посадили группу российских оккупантов, штурмовиков на, эти, на мотоциклы и попытались доехать до наших позиций. Не доехали. Знаете почему? Запутались в оптоволокне. Представляете, какая плотность, какая паутина оптоволокна лежит на земле, что рашисты запутались в собственных же, в собственных оптоволоконных линиях, которые остались после запуска оптоволоконных дронов. Так что можете представить, сколько надо оптоволокна намотать на колеса мотоцикла, чтобы он при всей его мощности, чтобы он не смог ехать дальше, запутался и упал. Ну, естественно, там подоспели наши дроны и решили вопрос в нашу пользу. Так что Покровское направление, пятьдесят один штурм. Враг продвинулся в южных окраинах города Мирноград, или в южных районах, правильнее так будет сказать, города Мирноград. В остальном же Покровское направление в самом Покровске продолжаются ожесточенные уличные бои, и на, сам, и на всем остальной протяженности линии фронта в, Покров, в пределах Покровского оперативного направления изменений никаких не произошло.